Ми із задоволенням йдемо у гості до друзів, розслабитись, покуштувати смачної їжі та розважитись цікавою бесідою. І на цей час оселя наших друзів стає і для нас домівкою. Гостинний двір Чарда пропонує вам відволіктись, забути про метушню сучасного життя і обрати відпочинок на власний смак. Що може бути більш романтичним, аніж палаючий вогонь ватри? Колиба Чарда дарує можливість відчути атмосферу загадкового, спокійного середньовіччя. Старовинні українські та угорські рецепти, страви гриль, приготовані на відкритому вогні – ось родзинка оригінальної кухні колиби. Літня тераса – традиційне місце відпочинку в теплу пору року. Ви можете влаштуватися в тіні однієї з альтанок і поки на мангалі готується ніжне соковите м'ясо, насолоджуватися освіжаючими напоями в компанії друзів. Поруч з терасою розташований відкритий басейн, який безсумнівно підійде як дорослим, так і дітям. Спекотний літній день – саме час для плавання, водних розваг та засмаги. Чисте повітря і сонце наповнить тіло зарядом енергії, а басейн подарує очікувану прохолоду. Для вас завжди відкриті двері лобі-бару. Лобі-бар – це сучасний невимушений дизайн, зручні дивани та коктейльний настрій. Ароматне еспресо або більш міцний напій додадуть легкості приємному, неформальному спілкуванню. Погода зіпсувалась – не біда. Можна усамітнитись у мисливському будиночку і провести час біля каміну, насолоджуючись чудовими напоями та стравами чарди. Або в зимовий морозний вечір добряче погрітися у сауні, а після парної довіритись освіжаючій водній стихії. Якщо ви плануєте офіційну зустріч або просто хочете пообідати у вишуканій манері, вам у ресторан «Чарда». Відмінне обслуговування, неперевершена кухня та різноманітне меню потішать навіть найвибагливішого гурмана. У ресторані «Чарда» зручно святкувати банкети. Світла і спокійна атмосфера враз казково перетворюється на веселе свято із незабутнім шоу, сучасною музикою та запальними танцями. Залишайтесь в готелі «Чарда» на ніч. Гостинні господарі запропонують вам для відпочинку затишні комфортабельні кімнати. Двомісні номери люкс, дабл і твін ніби спеціально створені для усамітнення.
На зміну ночі приходить ранок. Горнятка ароматної кави і апетитний сніданок стануть гарним початком нового чудового дня. Гостинний двір «Чарда». Територія смачного відпочинку. Ужгородський район, село Сторожниця, вулиця Перемоги, сто один.